Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо виконувати математичні вправи та згадувати знаходження невідомого доданка. Та для початку розімнемось. Назви число. Наступне число. Попереднє число. Прочитай три числа разом. Назви число. Яке наступне? Яке попереднє? Прочитай три числа разом. Назви число. Яке наступне? Яке попереднє? Прочитай три числа разом. Назви число. Наступне. А попереднє. Прочитай три числа разом. І ще разочок. Назви число. Наступне. Попереднє. Прочитай три числа разом. Трошки розім'ялись. Сподіваюся, у тебе все вийшло. А зараз попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного три клітинки вниз. І на четвертій посередині ми запишемо шосте травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо назви компонентів додавання. Перше число, яке ми додаємо, це перший доданок. Друге число, яке додаємо, другий доданок. Результат додавання – це сума. На двох повітряних кульках додали числа і отримали шість.
Яке ж число на жовтій кульці? Який доданок? Щоб знайти невідомий доданок, який записаний на жовтій кульці, нам треба від суми обов'язково відняти відоме число. Порахуй усно, скільки це буде. Так, шість мінус п'ять дорівнює один. Абсолютно правильно. Спробуємо ще раз. Числа на двох кульках додали і отримали п'ятнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від результату додавання, від суми п'ятнадцять відняти відоме число десять. І так ми дізнаємося невідомий доданок. п'ятнадцять мінус десять. Скільки буде? п'ятнадцять мінус десять дорівнює п'ять. Тож невідомий доданок п'ять. І давай ще разочок. Знайди невідоме число. Щоб знайти невідоме число, нам треба від суми двадцять шість відняти відоме число, відомий доданок. двадцять, відняти двадцять три. Порахуй, скільки кроків треба зробити від двадцяти шести до двадцяти трьох. Різниця між двадцять шість і двадцять три – це три кроки або число три. Тож невідомий доданок три. Пригадавши правила знаходження невідомого доданку, давай обчислимо приклади. Спочатку уважно подивимось на приклад. Нам невідомий доданок. Тож для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, від результату відняти відомий доданок. двадцять п'ять мінус п'ять. Буде двадцять. Абсолютно правильно.
Знайдемо ще раз невідомий доданок. У нас є невідоме число в порожньому квадратику, до якого додали один та отримали сорок три. Щоб знайти невідомий доданок, від суми, від результату відняти відомий доданок, відоме число. сорок три мінус один. сорок три мінус один – сорок. Спробуємо ще разочок. До невідомого числа п'ятдесят додали ми нам треба від, від результату відняти відомий доданок. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят. Абсолютно правильно. Ти дав або дала правильну відповідь. А ось тепер постав відео на паузу і запиши цей приклад в зошит. А замість порожнього квадратику запиши число, аби вийшло при обчисленні.
Давай перевіримо. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят дорівнює шість. Тож невідомий доданок шість. А що робити, коли чисел більше? Подивимося на наші кульки. У нас є число два, число три та невідоме число. А сума цих чисел дорівнює десяти. Тож, щоб знайти невідомий з трьох доданків, нам треба від суми чисел, тобто десять, відняти суму двох відомих чисел. Тобто нам треба ще додати два відомих числа між собою. А запишемо ми це ось так, в дужечках. Відомі числа, відомі доданки пишемо в дужках. А суму цих чисел віднімаємо від результату додавання. Давай спробуємо обчислити усно. І спочатку обчислимо те, що в дужках. два плюс три. два плюс три дорівнює п'ять. Молодчинка. Тепер, коли ми знаємо, скільки разом дають відомі числа, можемо обчислити приклад. десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Тож, невідомий доданок п'ять. Абсолютно правильно. Давай ще раз потренуємося. У нас три числа. Невідомий доданок чотири та п'ять. Вони всі разом дають суму у дев'ятнадцять. Як же нам знайти невідоме число? Від суми, від того, що ми отримали, від дев'ятнадцяти треба відняти суму двох відомих чисел. Тобто ще й додати ті числа, які ми точно знаємо. чотири додати п'ять. На письмі цю дію ми завжди беремо в дужки. І ось тепер спочатку додамо числа в дужечках. чотири плюс п'ять.
чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. І тепер, коли у нас є два числа, обчислимо їх. дев'ятнадцять мінус дев'ять. десять. Точно. Тож невідомий доданок, число якого не вистачає, це число десять. Правильно. А де ж ми можемо застосувати таке вміння? Обчислимо задачу. А для обчислення складемо вираз. Та для початку давай прочитаємо. Всього було вісімнадцять іграшок. З них ляльок було чотири, а машинки три. Скільки було м'ячів? Якщо скласти всі іграшки разом, їх буде вісімнадцять. Кількість м'ячів – це невідомий доданок. У нас він записаний знаком питання. Складемо вираз для обчислення задачі. Від відомого, від результату, скільки всього? вісімнадцять. Ми віднімемо суму відомих чисел. А нам відомі числа чотири і три. Складемо їх разом і запишемо їх в дужках. Ось так. І у нас вийшов вираз для обчислення задачі. А як такі вирази обчислювати, ти вже знаєш чудово. Тож постав відео на паузу, запиши вираз для обчислення задачі і обчисли його самостійно. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо. Що ж, давай перевіримо. Чи згадав, чи згадала ти, як правильно обчислювати такі вирази? Спочатку обчислимо те, що в дужечках. чотири плюс три. Дорівнює сім. Запишемо після знаку дорівнює перше число вісімнадцять, а від нього ми віднімемо результат дії в дужках сім. І ось тепер можемо обчислювати далі. вісімнадцять мінус сім. Скільки у тебе вийшло? вісімнадцять мінус сім дорівнює одинадцять. Абсолютно точно. Тож скільки м'ячів?
Абсолютно правильно. І наостанок розв'яжемо завдання від хитрого знаку питання. Уважно на екран та знайди геометричну фігуру п'ятикутник. Якщо потрібно, постав відео на паузу, щоб порахувати кути у кожної фігури. Знайди п'ятикутник та назви число, яке на ньому написано. Давай перевіримо. Отже, п'ятикутник на екрані – це геометрична фігура з числом один. Абсолютно правильно. Всі завдання нашого уроку виконані. Я тобі дякую за твою увагу та старання. Ти молодчинка. А я прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!